Слава Україні, мир вам, мої дорогі! З вами майстер Любомир Богоявленський. Сьогодні у нас 29 липня 2023 року. І я поділюсь з вами унікальним способом, який перевірений практикою самочистки. Це спосіб самочистки, світ, який нас оточує. Чи це світ енергії енергетики? Є енергія, ви бачите, в нас фізіологічна, є психічна енергія. Про це говорив Микола Якович Груд. Зігмунд Фройд говорив про психічну енергію. І екстрасенсорика, магія, окультні науки вчать про те, що є ще енергетика. У взаємодії з людьми, яка проявляється, в кожного з нас є своя енергія, і часто того, не усвідомлюючи, ми можемо на енергетичному рівні впливати на ту чи іншу людину. І от ми вчимося і повинні вчитися все життя. Ми розвиваємо наше мислення, інтелект, тому що ми, заради, ми завдяки нашому інтелекту мисленню виживаємо, орієнтуємося в цій реальності, такій непростій соціальній. Але нам, мої дорогі, буває, перестає вести. Ми раціонально робимо все вірно ж, правильно, так, а воно. Незрозуміло для багатьох із нас, чому так от відбувається невезіння. Хтось як зручив, е удача відвернулася на особистому фронті не складається. Ми красиво скажемо, намагаємося там хтось одягатися, хтось ще якось показати себе якомога краще оточуючим людям, а. Не виходить нічого, так? воно, удача постійно нас покидає. Ми красиві зовнішньо там, хтось вже робить якусь невелику пластику на обличчі, а люди не звертають її уваги що потрібно. І раптово ми починаємо розуміти, що наше наукове знання, наше пізнання навіть психології науки е якихось. Е Біологічних дисциплін нам не допомагає. І тоді ми звертаємося до окультизму, до магії, до езотерики, а хтось, звичайно, йде в церкву, до Всевишнього Бога, звертається через там, традиційні релігії чи нетрадиційні релігії. І е, я, як майстер білої і чорної магії, як тарулог екстрасенс, м працюю в першу чергу з енергетикою. І хочу поділитися з вами унікальним способом. Якщо вам не везе, якщо ви відчуваєте, що все пішло, ну, от, верх ногами, як кажуть, зурочили. тобто, що мається на увазі, хтось своєю потужною енергетикою якось зіпсував ваш шлях, або Припустимо, хтось якусь на вас неправду сказав, якусь клівіту сказав, і ви самі цього не знаєте, але ваші взаємостосунки з якимись важливими людьми зіпсувалися. І от ви не знаєте, що робити, мої дорогі. Проведіть самочистку, почистіть самі себе. Обрядів є багато. І я лише один вам розкажу зі своєї практики, дуже дієвий. Беремо свічечку, вона може бути там, білого кольору, парафінового, вона може бути церковна, вона може бути коричневого кольору, можна червоненького, як у мене. Тут не забороняється. Але не чорного. Для цього обряду чорна свічка не підійде, не підійде синя свічка. Зелена також не підійде. Може ще бути рожевенька, теж можна використати. Берете свічечку. Вона у нас раніше не запалювалася, вона у нас новенька. Дозволяється взяти нову свічку і на дві половинки розрізати. У мене свічечка такі от невеликі, продаються. Це червоненька мене. Отже, беремо свічечку з вами. У будь-яку пору часу ви, мої дорогі, запалюєте. І потім починаєте читати Отче наш, молитву Господню. Наприклад, Our Father, who art in Heavens, hallowed be thy name, Thy Kingdom Come. They will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our debts, as we also have forgiven our debtors, and lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. Amen, or from the evil. Amen. Uh, our Father. Я прочитав один з варіантів, хоча є інші, і це не зовсім класичний варіант, але просто англійська мова настільки вона багато, скажем, є багато синонімів, є багато там різних слів, схожих за значенням, яким можна замінити і виразити сенс і суть молитви Господньої. Ви можете українською мовою сказати Отче наш, Отче наш. Що єси на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Я раз перевіряю, Отче наш, що єси на небесах. Ось в мене молитовник. Не на небі, на небес, ну можна на небі теж сказати неформально, це не буде помилко. Отче нащо єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. А можна просто завершити, але визволи нас від лукавого. Ви прочитали отче наш, можна слов'янською, церковнослов'янською моє будь-якою. Після цього ви дивитеся на полум'я свічечки, яке горить. Там буквально до хвилинки подивилися. І потім, але зараз записуйте, беріть ручку, я буду три рази повторяти, ви запишіть це древнє родове українське замовляння, заклинання, яке дуже сильно очищує. Воно йде від роду Оверкових, покійна Баба Галя, Царство Небесне, Оверкова. Мені його колегу ще дитиною передала, і це дуже дійова техніка. Значить, от ви подивилися до хвилинки на полум'я свічки і говорите, посмішка посмішище, недуга недужище. Хто на мене насилає, хай той собі получає. Посмішка дефіс посмішище, кома. недуга, дефіс, недужище, хто на мене насилає, хай той собі получає. І говорить третій раз. Посмішка посмішище. Недуга недужище. Хто на мене насилає, хай той собі получає. Потім можна сказати один раз амінь, можна три рази амінь, амінь, амінь. А можна амінь навіть не говорити, тому що у цьому заклинанні амінь, як мені передавала Баба Галя, поки на царство Небесне, там амінь не було. Отже, що це така за техніка? Дуже сильна, потужна і дієва, перевірена практикою. І коли ми взаємодіємо з... Оточуючими людьми, то, звичайно, ми повинні бути реальністю. Більшість з них вони не є відьмичам, вони, вони не практикують чорну магію, але вони самі цього не усвідомлюють, у них є енергетика. І вони можуть робити нам неприємні речі. Наприклад, які неприємні речі? Ми ходили в школу, ми пам'ятаємо. Ті ситуації, ну, звичайно, це не всі, але ті, кому не пощастило, скажімо так, коли діти починають, або і вчителі сміятися із нас, коли ми зробили якісь, ну, не, роз... не вирішили якусь задачу. Не... Щось іще там, якусь помилку зробили, щось не так сказало. Так? Ми біла ворона стали у класі. Або десь, і із нас сміються, так? насміхаються. Після цього сміху. Нам погано, хтось впадає в депресію, хтось плаче там ще у подушку, дуже сильно б'є по нас, так? І багато років ми можемо не відходити від цього сміху, який стоїть у нас в ушах. І в українській магії, як мені пояснювала і бапа Галя покійна, і в цілому я зустрічаю цю інформацію. Було чітке уявлення. Що дуже багато неприємностей, бід приходять від звичайних, кавичка, скажімо, людей, які не займаються окультними наухами, але насміхаються, насміхаються в очі, насміхаються таємно. Так? І Оця от, от ситуація, коли хтось насміхається, коли хтось глузує. Коли хтось до вас починає ставитись як до психа, або, знаєте, от у вас є бочка меда, так? і хтось свою вонючу ложку дьохтя, цю бочку меду додає, говорить якусь там так, хай незначну річ, але це сказали, і вже все вас опостінюють, на вас вішають якісь бірки і так далі. Тому подібне. Тобто ця посмішка, вона багатолика. І вона вважається дуже руйнівною енергетикою. Її можна теж назвати формою порчі, звичайно, коли портиться життя, да? форма порчі. Ну, вона в чому коварна? Тут не, не важливо, чи людина займається чорною магією чи не займається. Вона просто вже посміялася, відбувається групова насмішка, скажімо, зараження цим сміхом, і ви починаєте втрачати ваш успіх, удачу і везіння, і це може вас травмувати психологічно, воно спрацьовує і як психологічна закономірність, і на рівні енергетики. І у цій ситуації, коли ва вас, оточуючи ця реальність, дійсність починає знищувати своєю посмішкою, ви повинні провести собі чистку. Наприклад, часто відбувається ця посмішка таким чином. Ну, от, припустимо, візьмемо жінку, так, яка зустрічається з чоловіком, у неї виникає суперниця, і ця суперниця тихенько починає підливати масло в вогонь. Якусь говорити неправду на свою суперницю і виставляти її нерозумною жінкою, з нею так підсміюватися, і вже виникає порча така от народна, да вона суто йде на рівні енергетики, і розумієте. Люди, ми оточуючи в тій чи іншій мірі залежимо від соціума, від суспільства. І ми на рівні, я сказав би, енергетики, звичайно, часто сприймаємо оцю посмішку, яка нас починає вбивати, яка як ложка дюгтя портить нашу удачу, наше життя, наше щастя. І у цій ситуації, коли відбуваються енергетичні процеси, ми як законослугняні люди, ми не маємо права, ми не маємо можливості до когось підійти там і виясняти якісь взаємостосунки, часто тому, що ну на нас подадуть заяву в поліцію, нас виставлять взагалі як неадекватну людину, неадеквата чи якісь навішаючі бірки, і ми часто нічого не зможемо досягнути. І у цій ситуації є найкраща психотерапія, це магія, езотерика. І тому оця чистка, вона дуже дійова. Бо ми так чи інакше взаємодіємо з іншими енергетиками. І тому ми повинні періодично себе чистити, особливо тоді, коли ми плачемо, коли в нас болить душа. Коли нам не везе тотально, коли ми ну, просто падаємо на дно, тоді ми повинні зайнятися самі собою. І ми можемо навіть не знати цих людей ну, для профілактики. Ми запалюємо свічку, ми читаємо, чи наше, ми говоримо три рази. Ви вже, надію, записали або записуйте. Посмішка посмішище. Недуга недужище. ще. Хто на мене насилає, хай той собі получає. Тому що будь-яка посмішка, будь-яка ця насмішка енергетична, це апріорі енергетична атака. Це прояв, скажімо, агресії енергетичної, бо є енергетична агресія. І е, ця агресія енергетична, вона вимагає, безсумнівно, захисту, вона вимагає е, зеркального відображення. Е, але у, якого, у якій формі? У формі магічного обряду, де полум'я свічки спалює всі ці посмішки, всі ці чорні негативні енергії і також відправляє зворотню тим, хто насилає негатив сміється. Ну, якщо хтось направлено вас, там, проклинає, чи порчить на вас якийсь насилає, там, да, начиталися книжок по магії тощо, все рівно цей обряд самочистки вам повинен допомогти. Звичайно, це лише один із обрядів, ем, і це перевірена техніка. Яка вже перевірена моїм досвідом роботи. І я хочу, мої дорогі, щоб усі були щасливі. І пройшовши свій тернистий шлях, свої 36 років життя, я ділюсь з вами якимось сукровенними своїми знаннями, якимось перевіреними вже обрядами, техніками, які допомагають. Хочу, щоб усі були щасливі. Не бійтеся, не бійтеся, ні білої, ні чорної магії. От не бійтеся, бійтеся закон порушень, бійтеся фізично ударити людину, бійтеся когось е образити незаслужено. Але не бійтеся, якщо болить душа, коли ви помираєте, коли вам погано виразити ці емоції через магічні обряди, через щаклунства, через ритуали магічні. Будьте здорові і щасливі. Магія рятує людям життя. Це найкраща вікова психотерапія. Це те, що допомагає нам у скрутних і важких ситуаціях. Я духовно, молитовно зі своїми підопічними. З повагою ваш таролог, майстра білої та чорної магії. маг. Екстрасенс, український езотерик, любомир богоявленський. Всім бажаю щастя і радості.